Всім привіт! Мене звати Катя, це подкаст Ріал Мамас, який я роблю не часто, але за покликом душі та серця. Ну і також за покликом коментарів тих людей, які мене оточують, і, зокрема, моїх підписників. Справа в тому, що буквально днями в сторіс я поділилася значною, великою, величезною, huge новиною про те, що завершила ГВ. Моїй дитині 2 роки і 2 тижні. І от нарешті це сталося. Емоції <laughs> не передати. Хто знає, той знає. І мене вразило, наскільки ті мої колеги, подруги, які зараз на ГВ, які зараз мають маленьких діток і годують їх, як вони почали всі запитувати, як же це сталося? Тому що так чи інакше, як би було складно чи легко починати ГВ після народження дитини. Питання завершення ГВ – це для когось просто найскладніший процес, це точно не легкий процес. Ну, хіба що так склалося, що зорі зійшлися і, напевно, що бувають такі ситуації, коли дитина сама відмовляється, вже не хоче, якось так все виходить. Тож, як завершити ГВ? Мій досвід. Очевидно, якщо у вас є запитання до того, як це робити, для цього існують профільні спеціалісти, консультанти з ГВ. А для цього існує YouTube-канал Ніни Зайченко, яка розказує про ці процеси також. Для цього, напевно, що існує досвід тих близьких вам коліжанок, рідних людей, які пройшли цей шлях, кому ви довіряєте і чий досвід для вас, ну, так би мовити, релевантний. Ділюся своїм досвідом, можливо, він вас також надихне, можливо, буде для вас корисним. Треба сказати, що початок ГВ для мене був болючим, нестерпним, просто неймовірно важким, і навіть я зрозуміла, коли ще не відійшла від пологів, що налагодження грудного вигодовування – це взагалі ще страшніша річ, ніж самі пологи. Так, такі в мене були відчуття. Я розкажу ще про свій такий негативний досвід того всього. Це буде в окремій серії подкасту. Зараз хочеться просто так коротко резюмувати, що ви розуміли. Початок був непростий, дитина не могла правильно схопитися. Це був процес налагодження того, щоб вона взагалі їла і правильно їла.
Бо для мене ГВ це було, ну, ясна річ, потрібна історія. Я вболівала за це і не хотіла від цього відмовлятися. Тому через затерті, протерті до крові соски, через буквально крик в післяпологовій палаті, використовуючи накладки, пурелани, відео Ніни Зайченко, якісь поради, все, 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 я почала проходити цей шлях, який не завершився в пологовому, де мене роздуло, де у мене було дуже багато молока, особливо <laughs> в одній правій грудяці цицьки, ну, ви зрозуміли. І це все було просто нестерпно, жахливо, і полегшення або, як це, відчуття задоволення я відчула, коли в мене припинилися регулярні лактостази, і це було десь, ну, коли моїй малій було місяців 6. Я відчувала протяги на собі, всі вітра, навіть в спеку палючу, я не могла ходити там просто в футболці. Цей овер-розмір для мене був незрозумілий, незвичний. Це було, ну, максимально дискомфортно. Я була максимально не сама в своєму тілі, от в цій зоні. І це було дуже відчутно. І саме це мене частково загнало, а можливо ледь не загнало в післяпологову депресію. Але цей шлях я пройшла і неймовірно рада, що мені вдалося зберегти ГВ, бо моя мала дуже це діло завжди любила, і вона просто з неабияким задоволенням завжди припадала, прилинала до маминих грудей, що не могло не радувати мене. І навіть крізь сльози, крізь свій біль, звісно, що для мене це була радість. Але, звісно, що <laughs> така радість доступна не всім, і бувають нестерпні моменти, коли я розумію, чому це відбувається, коли жінки це не витримують. Я була сама на межі, і десь біля того, як там 5 місяців, здається, було, чи 6 місяців, напевно, 5, то я взагалі, просто в мене була безсонна ніч, я плакала, передивлялася відео, як завершити ГВ, ну, і зрозуміла, що на тому етапі це був не мій варіант, я вирішила далі боротися, ну і виборола. Тому моя історія з цим, як ви бачите, не така, що я народила, дитина прилинула до грудей, безболісно, прекрасно, як в тій рекламі, їла собі молочко і все було класно і спокійно. Ні, це історія зовсім не про мене. Тому я сама вражена тим, що <laughs> 2 роки, навіть більше, це все тривало. Не буду брехати, з 1,5 роки малечі Я почала шлях до згортання, грудного вигодовування. Почала я цей шлях з декількох причин. Ну, по-перше, бачила, що вже нема такої необхідності, якісь денні годування відпали самі собою, ранкове, здається, прибрала, а потім якесь вечірнє, якось так хаотично це вийшло для того, щоб у мене було кілька годин поїхати на роботу, або кілька годин для себе мати. Це така важлива історія, коли дитина вже на прикормі, коли вона вже їсть дорослу їжу, почала її активніше більше їсти, і так от якось природньо деякі годування вони самі по собі відпали. Але коли дитині було вже 1,5 роки, моя робота, я змінила роботу, планувала змінити роботу. Один з важливих аспектів – це був графік, ранковий графік, тобто мені треба було там в 4:30, 4:45 вже бігти з дому на роботу, о 5:00 ранку бути на роботі, а це дуже складна історія, тому що от якраз основне, що було, це нічне годування на вечір, на сон, на засинання і нічне годування, бо на той момент від звички денного годування і засинання під груди цієї звички ми вже позбавилися. Так от, через нову роботу, основний це був виклик, я дійсно дивилася відео Ніни Зайченко, слухала ці всі лекції, які на її каналі в YouTube є зараз платними, до речі, але там, дійсно вичерпні, хороші знання, але це все настільки хаотично в моїй голові розліталося, я консультувалася зі своїми подругами, які пережили цей процес, які згорнули ГВ. Я вам скажу головне, фантастично, неможливо і нереально от кожен етап згортання ГВ здавався. Та взагалі все, що з ГВ пов'язано, для мене фантастично і нереально. Що колись не буде боліти, що колись не буде набухати, що колись дитина буде засинати вдень без цього кілька днів істерик, складної ситуації, а потім звикає. Ну, так от сталося з цією звичкою засинання під груди в день, наприклад. Реально, кілька днів істерик, треба побігати, треба приділити цьому час, треба це все витримати, втішити дитину, а потім якось вона вже звикає. Ну, те саме з вечором було, засинання на ніч вдалося подолати дні істерик, вкладань кількагодинних. Але все ж таки в дитини випрацювалася ця звичка. Я змінила роботу, ми переїхали в інше місто, і ще один виклик. Всі в сім'ї захворіли на ковід, і коли в тебе півторарічна дитина з ковідом, то ти робиш все можливе для того, щоб їй полегшити цей перебіг хвороби, і тоді ГВ повернулося там в межах одного тижня просто на всіх фронтах, і під засинання, і вдень, і зранку, коли тільки дитина того захотіла. Денних цих годувань після одужання вдалося позбутися, але знову повернулися годування на ніч. І все, що я почула з усіх порад, з Ніни Зайченко про ці поступові звички, що треба там 3 дні, чи там скільки, 5 днів попробувати, потім ще 5 днів звикання, ну там послухайте, там є якісь в неї певні такі кількість днів певна, яка приблизно має випрацювати звичку. Тобто, проходячи оце все, і коли ти думаєш, блін, лишилися лише нічні годування, а виявляється, що ти знову там повертаєшся в це колесо для цього хом'яка, який знову примусив дитину звикати до того, що засинання на ніч відбувається під цицьку, і ти з цим нічого не можеш зробити. Головний висновок з усіх там порад своїх подруг, з того, що я слухала і читала, це те, що мама має бути в ресурсі. Мама і ті, хто поряд з вами, там тато, хто живе поряд з дитиною, хто допомагає в усіх цих процесах. Треба бути в ресурсі, треба мати сили для того, щоб знову кілька днів цих істерик і небажання дитини звикатися з новими реаліями пережити. Місяцями такого ресурсу в мене не було через мій специфічний графік роботи. Що в мене було, це відрізання годування зранку, тобто десь з 5-ї години з часом вдалося дитині звикнути, що вона вже не може їсти, тобто ні о 5 ранку, ні о 6 ранку, ні о 7 ранку вона вже снідати, так би мовити, чи оце от останнє ранкове доїдання грудьми не може бути, а з вечора і до 4-ї, там 45 я твоя моя донечко. От в такому режимі місяцями з купою різних стресів і всього мені реально легше було ввечері покласти дитину спати під груди. Я могла трошки послухати щось в ухах в Ютубі, сама заснути під це. І навіть коли там сплю кілька годин і змушена була прокидатися, щоб годувати дитину, для мене це був все одно вихід з ситуації, мені не треба було переживати ці істерики ввечері, я не готова була. Кілька місяців я збиралася з силами, я наближалася до свого дня народження, який в червні, я наближалася до дня народження, до дворіччя своєї дитини, якій вже 2 роки, ну там хто ВОЗ, всі рекомендують 2 роки годувати, так? Я з думками різними була, можливо, варто було завершувати в 1 рік, бо мені здавалося на цей момент, що інтерес до ГВ у дитини незначний. Потім я дивлюся на цю дитину, яка вона стає знову маленька в твоїх очах, і взагалі, коли вона прилинає до тебе, коли вона така незахищена, коли їй так це потрібно, коли вона так це любить. Ну, і це дійсно етапи насолоди певні. Але бажання повернутися до себе, бути собою, мати свій маленький, хай, як це вуха спаніеля кажуть, розмір, що там далі буде з моїми грудьми, побачимо. Звісно, <laughs> сподіваюся, що все буде прекрасно.
Але навіть найстрашніші картинки, які тільки можна уявити, і скручування млинців в бюстгальтер мені, тобто я вже до такого етапу дійшла, що все це мені не страшне. Я десь піднабралася рішучості, цих сил, я десь піднабралася бажань зробити те, що не притаманно мені, але що дає мені відчуття того, що я вільна, а можливо навіть колись десь на добу поїхати і відпочити, не знаю, там самостійно виспатися, а дитину лишити. Це все такі блакитні мрії, але згортання ГВ дає для цього можливість. І от, в тому числі, не знаю, там, блін, випити, покурити, от все, що, знаєте, все, що хочеться зробити, те, що надає тобі, ну, ці от крила самостійності і незалежності. Кожна клітинка твого тіла належить тобі. От цей момент за 9 місяців вагітності, 2 роки годування, тобто, ну, фактично, розумієте, ну, це не 3 роки, але майже 3 роки все-таки залежності абсолютної з дитиною одна від одної. І от фінальне, максимальне відчуття себе – це для мене згортання ГВ. Тому не під свій день народження я не встигла, не під 2 роки дитині я також не встигла, але думки роблять свою справу. Взялася якось в один день рішуче, не готувалась до цього якось довго, думала, думала про це і вирішила одного прекрасного вечора, що, напевно, будемо пробувати. 3 дні істерик по кілька годин і просто нерозуміння дитини, що відбувається, чому їй не дають заснути, як вона це звикла. Потім якось вже легше, потім вже дитина засинає ввечері. Вночі замість 3-4 разів мала почала їсти 2 рази. Потім, дивовижно, там 1 раз. А у мене одразу дискомфорт, тому що зменшення попиту народжує в моїх грудях відчуття того, що є дисбаланс. Якщо, уявіть собі, там 2 доби фактично дитина не їсть одні груди, чи добу, ну, як я там, ну, зрозуміло, да? Якщо вночі вона поїла лише одну, а цицьку друга просто вже виходить, та вже 2 доби вона нікому не потрібна. І були ці моменти, коли я просто вже готувалася бігти, кудись шукати в пологовому медсестру, яка б мене розціжувала, бо я цього не вмію робити. Страх лактостазів. Він був присутній, але не настільки він був сильним, щоб зупинити мене на цьому шляху. І от реально якось поступово, я не фіксувала дні, як це було, але буквально протягом тижнів 3 дні важко, ще раз повторю, 3 дні, от у мене був кризовий момент, коли дитина аж плакала, не хотіла засинати без цього. Потім вона просила про це, згадувала про це, але їй вистачало пояснень. Потім вночі реально один раз на ніч лише їла. Я думаю, вау, оце, тобто навіть не приходилося мені вночі їй відмовляти, бо це був ще один такий важливий момент для мене і стресовий, я собі не могла уявити, як я дитині вночі скажу ні, вона ж сонна, вона плаче, як можна відмовити? О, я очікувала на цей стрес, але мені, напевно, пощастило, а можливо, це така закономірність. Потім <laughs> сталося так, що дитина просто один раз не прокинулася їсти груди вночі. Я вже просто супер зраділа. Потім була ще одна така ніч, і я думаю, вау, ну це вже фінал. Потім була ніч, коли вимоги були прям сильними, і дитина їла двічі. Ну, я дозволила, тому що були вже такі ситуації, що я вже така вся набрякала. Потім знову нічого. Потім була ніч, коли вона просила, але вдалося домовитися, і відмова, і водичка допомогли. Це весь цей час водичка поряд. Вночі постійно має бути якась вода. Наскільки я вже почитала, зрозуміла, що це найкращий варіант замінювати, ну не замінювати, а саме просто мати таку альтернативу, як вода, тому що хочеться пити – пий. Якщо хочеться їсти, ну це вже інше. Якщо їсти вночі, звичка у дитини, наскільки я розумію, це не дуже добре. От, тому пити хочеш – на воду, їсти будеш хотіти сильно, значить в день наступного разу їж більше для того, щоб вночі не прокидатися від голоду. Але тут насправді ж ця психологічна звичка, як я бачу за нашим прикладом, вона більше спрацьовувала. Так от такі от кризових кілька ночей, і в той момент, навіть коли я думала, що вже все закінчила, а потім дуже, дуже важка ніч була з дуже великими проханнями, коли ну реально нереально відмовити, і в моєму випадку простіше дати. Потім знову ночі, коли це прохання або не відбувалося, або вдалося домовитися, так би мовити, і запропонувати альтернативу у вигляді води, або просто продовження сну. Ну і все, кілька ночей таких вільних, я просто зрозуміла, все, далі повертатися не буду. Далі, навіть якщо сильно буде прохати про це, ні, я вже на це не ведуся. Мені вже стало легше. Я потім чекала, коли будуть набряки, коли будуть лактостази, коли буде щось. Тьфу-тьфу-тьфу, цього вже не знаю. Ну, тобто тиждень вже. Я записую, напевно, вже тиждень, як ця історія завершилася, і все нормально. <laughs> Сподіваюся, що так і буде. Так, там молоко в грудях продовжує ще бути місяцями. І це для мене така ще запасна паличка, тому що я в наших реаліях Великої війни, я завжди думаю, що було ще одним аспектом не припиняти ГВ раніше, ніж, напевно, це могло би статися. Це те, що я не знаю, в якому місці як можна опинитися без там води, без їжі, а це варіант. Ну, тепер я спокійна, що в разі якоїсь, не дай Боже, критичної максимальної ситуації, то якщо що, щось в моїх скриньках та й знайдеться. Але наразі я дійсно святкую своє завершення ГВ.
Мені здається, що ми з малою вийшли з мінімальними втратами з цього процесу. Я навіть не зафіксувала, знаєте, оцей останній раз. Думаю, блін, треба було якось зафіксувати, може сфоткати на відео, коли був цей останній раз. Але я як та птаха, яка вилетіла з тієї клітки, з усією любов'ю до моєї дитини. Це треба розуміти. Ну, всіх нас. Ми любимо своїх дітей, але це питання дуже, дуже особистої індивідуальності. Поки це не пройдеш, не відчуєш, не зрозумієш. Ну та, в деякій мірі це в заручниках. Ти не належиш собі, ну, на всі 100%. Твоє тіло не належить тобі на всі 100%. Це дуже серйозні психологічні потрясіння. Тому реально я полетіла, і я думаю, у мене є багато світлин, прекрасних моментів і відео, як моя манюнька прилинає до моїх грудей, і це прекрасно, і мій досвід мені, як сказати, я себе хвалю, я молодець, я в своїй ситуації, в своїх реаліях справилася, в принципі, навіть краще, аніж могла того очікувати від себе. Насправді, я не думала, що протримаюся так довго, не те, що там трималася весь цей час, але що буде це так органічно до 2 років, я не думала. От, більше ніж 2 роки це для мене звучить овер дофіга, тому цей ліміт якраз мій. Ось така історія мого згортання ГВ. Я себе вітаю і надсилаю промінчики підтримки всім вам, дівчата, Ріал Мамас, тому що у кожної свій шлях, і він непростий, у когось дуже складний, у когось легкий. Я вам з легкістю також заздрю, і це круто, радійте. Всі, для кого це здається нереальним, от поступово це працює. Я в якийсь момент була навіть в такому стані, що я готова була цією зеленкою все мазать, їхати кудись на день, залишати дитину там з кимось, з бабусями, з татусями, з усім, з дідусями, і просто їхати, тікати, і думаю, стрес буде для дитини, ну хоча б буде, очевидно, щось, з чим йти до психолога. От, тобто у мене навіть такі були настрої в якийсь момент. І я настільки неймовірно рада і навіть не вірила в те, що поступове згортання оцих годувань, воно призведе мене до такого, мене і мою малу, до такого легкого фіналу. Ну, півроку. Це, в принципі, фінал такий затяжний, ну, але він настільки природній, без затягування, перев'язування грудей, без безсонних ночей для дитини, від якої відірвали мамку, як це раніше було, і вона з нею не ночує чогось. Ну, тобто, все це мене оминуло, я невимовно цьому рада. Тому ще раз, YouTube-канал Ніни Зайченко, дуже раду, Раджу і позитивний досвід ваших подруг. Насправді будь-який досвід, тому що з усієї цієї інформації, яку я отримала, і від живого спілкування, в тому числі від якихось там коментарів, дописів і професійних порад, я зрозуміла, що для мене ок, не ок, спробувала різні варіанти і в результаті задоволена тим, що отримала. Дякую за те, що прослухали це аудіо. Ще раз всім велику підтримку. Материнство – це щось неймовірно класне, але неймовірно складне. Тому ви все зможете, от конкретно ти зараз слухаєш, ти все зможеш, все вийде, все буде ок. Так, треба постаратися, але я дійсно всім бажаю, щоб все було своєчасно, з найменшими втратами, <laughs> так би мовити, і щоб ви в фіналі раділи своєму рішенню своєчасному і були задоволені собою, навіть якщо десь трошки незадоволені, щоб ви могли випити свій келих вина і зробити те, що вам хочеться, аби відсвяткувати це завершення. Будьте здоровими, нехай все буде добре, і нехай ваші дітки також будуть здоровими і щасливими зі своїми Ріал Мамас поряд. Всіх обіймаю, до зустрічі в новому подкасті.